Коли мене запитують, хто така Алла Мельничук, я, як будь-яка людина, зупиняюсь, замислююся, що думаю, що саме сказати. Я мама, дружина, волонтер, психолог, засновниця благодійної організації "Мама і немовля", співзасновник Асоціації нейрохірургів України, спинобіфіди та гідроцефалії. Також я є номінантом на Нобелівську премію миру, але передусім я людина. Людина, яка щодня йде до своєї цілі порятунку життя. Я прокидаюсь кожного ранку з думкою: це не дарма, бо є результат. Можливо, найкраще на це запитання відповідають не титули, а інші вчинки, наші врятовані діти, наші спільні історії. І я хочу, щоб світ почув про результат цієї спільної праці. Я глибоко вірю, людину визначають не слова, а дії. І кожен з нас може взяти своє серце в руки і зробити ним добро. Благодійна організація "Мама і немовля" – це моя 20-річна історія. Це наша 20-річна історія допомоги порятунку життя. Понад 20 тисяч дітей отримали шанс. І ми не зупиняємось. Обирайте життя, долучайтеся, ставайте частиною добрих змін. На моїй сторінці ті, кому допомога потрібна сьогодні. Об'єднуйтесь, допомагайте, творіть добро, і ваше особисто добре серце може змінити долю тим, хто сьогодні на неї чекає.